11 жовтня. Субота. Суд під час другого приходу. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. 2 Тимофія 4:1. На очах у мешканців усіх світів відбуватиметься суд. На цьому суді Боже управління буде виправдане, а його закон оголошений святим, праведним та добрим. Римлянам 7:12. Тоді вирішиться справа кожного, і усім буде винесений вирок. Гріх більше не приваблюватиме, розкриється його мерзенність. Жодна людська мова не в змозі описати другий прихід Сина Людського на небесних хмарах. Він прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Луки 9:26. Він прийде зодягненим в одяг світла, який носив за днів вічних. Ангели супроводжуватимуть його, сила силенна і тисячі тисяч. Засурмить сурма і викличе тих, що спали мертвим сном, з їхніх могил. Голос Христа пройде крізь могили, вуха мертвих почують його, і всі, хто в могилах, вийдуть. І зберуться перед ним усі народи. Матвія 25:32. Саме той, хто помер за людину, судитиме її останнього дня, бо Отець весь суд передав Синові і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Івана 5, 22, 27. Що це буде за день, коли ті, хто відкинув Христа, побачать, кого прокололи їхні гріхи? Під час другого приходу Христа кожному серцю буде відкрита істина. Ті, що відвернулися від Нього і віддали перевагу нікчемним цінностям цього світу задля егоїстичних інтересів та світських почестей, під час Його приходу визнають свою помилку. Саме про них говорить автор книги «Об'явлення», і голоситимуть за ним усі племена землі. Об'явлення 1:7. Ті, хто його проколов. Об'явлення 1:7. Ці слова стосуються не тільки людей, які прокололи Христа, коли він висів на Голгофському хресті, а й тих, хто своєю злобою та лихими вчинками проколює його сьогодні.